Доброго дня, Магія Таро Українською. Мене звати Олена. Що від вас приховано? Зміни, вам відкриваються шляхи, прояснення ситуації, як реалізувати і реалізуватись. Рух починається в вашому житті, і ви зможете в подальшому керувати. У вас достатньо досвіду, мудрості і знань. Якщо недостатньо, то навчайтесь, отримуйте інформацію, отримуйте знання, знаходьтесь в емоційному балансі. Відсікайте, пропрацьовуйте негативний емоційний стан. От, що стосується взаємодії з партнером, партнеркою і загалом, що стосується реалізації і досягнення власної самодостатності, покращення ситуації відносно фінансового благополуччя і достатку. Ви не повинні знаходитись в бездіяльності, ви не повинні знаходитись в внутрішньому роздраві, ви не повинні переливати з пустого в порожнє і надумувати на підставі того негативного досвіду або тих негативних результатів, які ви отримували. Ви повинні бути впевнені в тому, що ви самодостатня, ресурсна людина, якій варто зробити вибір, і не зважаючи на поради, не зважаючи на те, що поруч є ті люди, які не бажають, щоб ви досягнули результативності, які є як важка ноша на вашому шляху, але ви подолаєте, ви вже багато чого в своєму житті власними зусиллями подолали. Але це ваш досвід, це ваша мудрість. І вам говорять, ідіть в нове починання. І ви зможете таким чином покращити стосовно фінансового благополуччя і достатку ситуацію. Відстоюйте, боріться, і ви будете щасливою. Якої би сфери життя не стосувалось, проявляйте силу волі, силу духу, якщо ситуація стосується конфлікту, зовнішнього, внутрішнього або конкуренції. Ви ресурсна, самодостатня, і ви повинні розуміти, що лише ви зможете загалом вирішити, знайти вихід і досягнути саме того рівня благополуччя і достатку, якого ви бажаєте. Дякую.